На Рівненщині в рамках програми «Органічна торгівля заради розвитку у Східній Європі» було втілено грантовий проєкт «Розвиток органічного ягідництва в об'єднаних територіальних громадах». Проєкт було впроваджено консорціумом у складі рівненської компанії «РСН Трейд» та німецької компанії «Organic Life». У співпраці з Національним університетом водного господарства та природокористування на території об'єднаних територіальних громад Острога, Привільного, Гощі та Корця за підтримки програми «Органічна торгівля заради розвитку у Східній Європі», яка фінансується Державним секретаріатом з економічних питань Швейцарської конфедерації.
Ми дуже пишаємося тим проєктом і тим, як він реалізований, і результатами цього проєкту, не дивлячись на те, що було досить багато <laughs> складнощів в зв'язку з повномасштабним вторгненням і деякі зміни в реалізації проєкту. Але натомість ми бачимо результати, ми бачимо, що дійсно така співпраця, вона сприяла досягненню цілей проєкту. Сьогодні ми маємо нагоду бути в Привільному і бачити те, яким чином співпрацювала територіальна громада з навчальними закладами, з науковцями з університету, з місцевими фермерами і населенням. І тішимося результатами, тому що це партнерство, воно працює, воно показало свою життєздатність.
Бюджет проєкту понад 380 тисяч швейцарських франків. При цьому внесок швейцарської сторони становив 100 тисяч швейцарських франків. В Україні проєкт розпочав свою діяльність в жовтні 2022 року і тривав до березня 2024 року.
Розвиток органічного виробництва – це є той напрямок, який сьогодні на часі. Цей напрямок, він є для області цікавим, корисним. І в стратегії розвитку Рівненської області одних з стратегічних завдань є це розвиток виробництва органічної сільськогосподарської продукції. Сьогодні не задіяні до виробництва невеликі земельні ділянки, а на цих невеликих земельних ділянках найбільш перспективно це розвивати органічне і саме ягідництво, тому що саме невелика площа може сприяти задіянню і створенню більшої кількості робочих місць. Ну, ми розуміємо, робочі місця в сільській місцевості – це і життєдіяльність територіальних громад, це надходження податків і зборів, і це соціальний аспект в вигляді заробітної плати, яку можуть отримувати жителі певного населеного пункту. Даний проект, який реалізовується, який ми сьогодні обговорили за підтримку швейцарської сторони, він однозначно уже підвищив рівень обізнаності суб'єктів господарювання, жителів територіальних громад, які були задіяні до реалізації проекту.
Ми сьогодні чуємо, що і навчальні заклади були задіяні, тому у перспективі це сприятиме створенню більшої кількості виробників органічної продукції.
Основною метою проєкту було створення стійких зв'язків між громадою та бізнес-партнерами. Програма одночасно працювала в двох напрямках: над створенням ланцюгу постачання органічних ягід в Європу та над створенням публічних благ в громадах, а саме передачі та створення системи знань з органічного сільського господарства. В рамках проєкту було проведено навчання з теоретичних курсів та практичних тренінгів з органічного ягідництва для дрібних фермерів з органічного ягідництва. Окрім того, було створено курс з відеотренінгами та надруковано 150 примірників навчального посібника. Роздано 10 тисяч саджанців малини. Основними цільовими групами проєкту були сільська молодь та жінки, для яких проєкт став дороговказом щодо організації дрібного органічного фермерства.
На сьогодні війна вносить свої корективи, і ми розуміємо, що найближчим часом обличчя аграрного сектору воно буде жіноче. Це новий тренд в аграрному секторі України.
Проєкт орієнтується на цінності сучасного суспільства, ідучи в ногу з новітніми технологіями, слідкуючи за трендами та підлаштовуючись під умови, що диктує нам складна ситуація в Україні.
Екокультура це новий підхід до взагалі питань щодо життя людини. Тобто людина повинна жити, думати, планувати, бути здоровим. А для того, щоб бути здоровим, повинна бути чиста екологія, чисті продукти харчування, чиста водичка. Ми в Україні до цього тільки приходимо, поступово приходимо. Звичайно, що нам ще багато що різних є питань економічних, яких треба реалізовувати. Але я знову ж таки сьогодні говорив це і хочу повторити, що якщо ми будуємо державу, а в тій державі не буде здорового населення, здорових людей, здорових дітей, то для чого ми її будемо будувати?
Зелене майбутнє України – головна мотивація для Привільненської територіальної громади. Тому в рамках проєкту було розроблено програму з екологічного землеробства для дітей ліцею Привільного. Створено демоділянку екологічного землеробства, придбано міні-трактор та обладнання для обробки ґрунту.
Для нас, для Привільницької територіальної громади, цей проект є вкрай важливим, адже ми започаткували нову ініціативу в освітньому закладі, що стосується органічного, екологічного вирощення рослин. Так? І, на мою думку, і не тільки мою, а думку усієї команди громади, вкрай важливо сьогодні дітям прищеплювати зі школи розуміння важливості екологічної продукції, вирощення її, впливу неорганічного там агросектору На повітря, на взагалі те, що спонукає потім до різних захворювань, так, і дати розуміння дітям, що цикл очищення, взагалі цілісний цикл очищення повітря, ґрунту після неорганічної роботи на полі, він в 4 рази дорожчий за деякими експертними висновками. Сьогодні в умовах сучасного світу і те, що Україна все ж таки підписалася під цілями сталого розвитку, і до 2030 року ми все ж таки маємо впроваджувати екологічні ініціативи, то цей початок, ми вважаємо, повинен бути саме з дитини. Якщо ми будемо від маленької дитинки говорити, що важливо екологічне, важливо органічне, важливо сортувати, важливо переробляти, тому ця культура буде виховуватись, бо це не одного дня справа. Тому ми дуже раді бути учасником цього проєкту.
Проєкт приносить користь не лише безпосереднім учасникам, а й усім громадам. Створені навчальні матеріали будуть доступні й іншим громадам після завершення проєкту, що сприятиме подальшому розвитку органічного землеробства та зеленої економіки.
Нас цікавить в майбутньому молодіжне підприємництво, щоб молоді люди не тільки готували себе до здобуття професії, а до започаткування власної справи, аби могли розуміти, що працювати на землі зараз не тільки там складно, важко, а й корисно, і перспективно, і можна створити свою компанію, створити своє фермерське господарство, на якому вже абсолютно по-іншому проводиться організація процесу, здебільшого автоматизація, появилися різного роду технології. Аби молоді люди не відлякувалися від сільського господарства як від важкої праці, як від неможливості там бути успішним і не бути таким бізнесменом, якого вони собі малюють в своїх рожевих окулярах. Проект демонструє яскраво, наскільки молода людина зараз має інші можливості і наскільки вона може простіше бути успішною.
Проєкт активно працював над створенням зв'язків освітян, а саме між ліцеєм Привільного та Національним університетом водного господарства та природокористування. Для університету НУВГП було придбано мобільну агрохімічну лабораторію «Ласа», що забезпечує можливість проведення високоточних експрес-аналізів ґрунту та води безпосередньо в місці вирощування рослин. Придбана лабораторія активно використовується для навчання студентів-агрономів університету, а також її можливості були в доступній формі презентовані учням Привільненського ліцею та фермерам.
Ми вибудовуємо такий ланцюжок від школи через університет до бізнесу. Тобто ми готуємо не просто так на ринок праці студентів, ми тепер їх готуємо під конкретного замовника переважно. І ми готуємо їх з врахуванням цих потреб. І оцей проект, який сьогодні ми бачили, який дав можливість нам отримати обладнання для експрес-аналізів стану ґрунтів і вод, він якраз є прикладом цього. Тому що студент – це не тільки для того, щоб навчати студентів новим технологіям, але це, звісно, важливо. Це й для того, щоб навчати бізнес також.
І в цьому об'єднанні, поєднанні навчання студентів бізнесу і орієнтації і студентів, і технологій саме на бізнес, от є, власне, і ця новизна. Тобто, якщо нам вдасться всюди, у всіх спеціальностях такі проекти зробити, а ми над цим працюємо, то ми будемо потрібні на ринку, ми будемо частиною цієї країни, частиною цього ринку. І, відповідно, будемо мати успіхи, як і бізнес наш також.
Наступним кроком для втілення цілей проєкту стала організація ланцюга постачання сертифікованих органічних ягід, як зазначає директор РСН Трейд Віктор Щербачук.
Вже багаж знань набагато вищий, ніж в Європі. Ми самі вдосконалюємося, самі розвиваємося, тому що ми українці, ми знаємо, як сьогодні, що побудувати, що як зробити. А от можливостей сьогодні дуже мало. Ну, на сьогоднішній день органічне виробництво, органічне землеробство, воно фактично скоротилося фактично біля 20%. Але воно має розвиватися, бо в сьогоднішній день ми самі розуміємо, що органічні продукти – це сьогодні здоров'я, здоров'я сьогодні нашої нації, здоров'я наших дітей, тому маємо розвивати його. Органіки, органічних продуктів, їх фактично і на світовій арені є і багато дефіцитів, тому сьогодні Європа сьогодні з України фактично закуповує всю сировину з України для того, щоб продавати, ну, виробляти продукти, продавати їх за кордон.
Тому в рамках проєкту було організовано близько 15 гектарів поля органічної малини та полуниці компанії РСН Трейд. Зібрано перший врожай органічних ягід малини – 10 400 кілограм. Розпочато реконструкцію старого овочевого цеху під підприємство з заморозки ягід та овочів.
Yeah, probably, Ukraine is a land with great opportunities in the agricultural sector.
Україна має дуже гарні перспективи аграрного розвитку, тому що ви маєте все для цього необхідне.
You have the best soils in the world. You have motivated, well-equipped farmers. You have a good structure of agriculture.
У вас є найкращі чорноземи в світі.
So everything actually is very well. Only thing is that you have the challenge of the war in this moment, which is not able to make influence agrarian development in Ukraine, but at least in this region.
Загалом Україна вважається продуктовою корзинкою світу. Він точно матиме вплив на розвиток цього конкретного регіону, тому що ми бачимо співпрацю між різними зацікавленими сторонами.
So because with this project, we made some good collaboration between trading company, production.
Аби наповнювати продуктову корзинку світу, компанія РСН Трейд працюватиме над створенням продуктів з доданою вартістю, органічними ягідними концентратами та соками, впроваджуватиме новітні енергозберігаючі технології.
На сьогодні це тільки один проект в Україні, який був реалізований за підтримки Швейцарської конфедерації. Тому ми вбачаємо те, що протягом найближчих рік-два проектне поле Рівненської області буде розширено. І буде розширено саме проектами в аграрній сфері. Терміново бізнесом допомагати своїм менеджерам ставати проектними менеджерами. Тому ось такий наш посил: робіть як ми, і Проекти до вас будуть приходити, ресурси будуть приходити, нові знання до вас будуть приходити, нові зв'язки до вас прийдуть. Тому ви отримаєте набагато більше, ніж та діяльність, яку операційна, яку ви на сьогодні здійснюєте.
Підсумковий захід проєкту дав змогу познайомитися з іншими проєктами Швейцарської конфедерації в Україні, зокрема, регіональний проєкт «Рекономі», основним завданням якого є підтримати розвиткові проєкти, ініціативи з яких вже сформовані в громадах. Це можуть бути проєкти в сфері зеленого будівництва, швейної індустрії, IT-технологій для сільських територій, аграрного розвитку. Також був презентований проєкт «Серце дітям України», який діє в Рівненській області понад 10 років. Метою проєкту є створення кращих умов для медичного обслуговування населення та виховання здорової та свідомої молоді.
We have created a youth
Так само у нас є, як ви бачите, співпраця з молоддю. Ми створили такі молодіжні проекти «Кліп», де діти, молодь самостійно презентують свої, звичайно, що ідеї, реалізовують їх, ми їм в цьому допомагаємо. І, ну, тобто вони якби на цій базі повністю самореалізовуються.
Ми пишаємося змінами та досягненнями, що втілені нами вже сьогодні, і йдемо впроваджувати нові. Адже зелені проєкти в громадах – це майбутнє України на шляху її відновлення та розвитку.